О, ну я зразу заодно покажу і це желе з блиск. Так от воно виглядає в оригінальній баночці із етикеткою, крафтовий джем. Ось таке прозоре, жовте, дуже-дуже смачне. І що саме основне для мене, воно мало того, що не адсько солодке, тому що я взагалі таке от солодке не люблю нічого, воно ще й виражено кисле. Шикарно. Так, а тепер по Ашану. Ну, може, хто не любить такі розпаковки, не всім подобається, але мені подобається, я їх дуже давно не робила, так що зараз, е, <laughs> да, і, при тому швидко ми це зробимо, тому що я забула про одного товариша, йому вже зовсім погано. Ми ж були ми не тільки в Ашані, були ще в Сільпо. В Ашані такого нема. І в Сільпо е, купила таке от морозиво італійське. Ой, Мадагаскар. <laughs> Лера, сьогодні все, тема тропіків. Е, з мадагаскарською ваніллю. Е, дуже смачне, от я його рекомендую. Колись ми його минулого року брали, да, звичайно, за рік в нього ціна виросла, але воно цього разу було, мало того, що на знижці, е, оця от штучка в мене вийшла взагалі безкоштовно. Тому що в мене на карті Сільпо, я за тим, ну, не спостерігаю, то мені е, касирка запропонувала. Назбирала стільки, чи то бонусів, чи то грошей, не знаю, як назвати, що оця от пачечка в мене вийшла, ну, типу, за дякую. Просто так. От, я відправлю її в морозильник. Ой, щоб воно мені... Так, є. А далі що? А далі, от теж відкладаємо зразу. От новий появився. Він мене щось останнім часом оце його переслідує всюди, він в мене з'являється. Мастер-шеф. Так. Ну да, розкриваю секрет взагалі, за чим йшли. Ішли ми за тим, що вирішили з малюком зробити е, сувлакі. <laughs> Е, робила я його десь рік назад. Е, ми не то, що з вами його робили, ми з вами ще навіть пробували. Там сталася одна маленька неприємність, <laughs> моєму сувлакі вирвало дніще, то все по мені. А то все дурня, було смачно. І робила я минулого разу то сувлакі не по рецепту. Я е, оцей, зараз подивлюсь, що в мене є. Я приправу до сувлакі додавала, є, все нормально, додавала до е, е, йогурта грецького. Взагалі треба того м'яско маринувати. Але в мене було готове м'яско, і цього разу, о чудо, воно в мене знову готове. А ми на днях купили курку гріль, коротше, ми її не доїли, треба десь її діти. І того, щоб зробити це сувлакі, <laughs> якусь тортілу, симпатичну. Симпатичну тортілу купили. Потім, е, ну, єдиний варіант, що було, щоб писало десь грецький. Ну, от якийсь mon grec а-ля français. Ну, типа моя Греція по-французьки чи що. Ну, не важливо. Ну, я щось схоже минулого разу брала.
Е, так, це сільпо. До цього рецепту ще... Ой, що мені якийсь сюрприз дали, що хочуть. Значить, що я там, губку і шкребки мені треба купити. Не хочу ні губок, ні шкребків. Значить так, цей зелені оливки без кісточки треба по рецепту. І я от купила такі от гарні томати. Такі от на гілочці. Ціна у нас томатів, звісно, ізумітельна, але е, це не тільки для сувлакі. Ми з малюком хочемо на вихідні, <laughs> ви не повірите, зробити піцу. Мене почути мій другий супруг подивився грустно і каже: слухай, <laughs> давай ми її просто замовимо. <laughs> Я кажу, да, я так і хотіла. Просто я не думала, що ми її замовимо. Ну, ясно, що вона буде, можливо, навіть і смачніша, але саме основне, що вона точно вдасться. Що вийде в нас, я не знаю. Але позаяк ми з малюком вже превентивно купили всю для тої піци, тому замовляти ми не будемо. Так, що ми купили для піци? Для піци я знайшла отаку от моцареллу. Е, ну, так, така, що йде до піци, така, яка е, топиться, ну, плавиться. Да? Тому що така от тих шариках, вона ні хрена не розплавиться. Ніж вона розплавиться, вона розплавиться в воду. Це перевірено. Одним словом, таку звичайну моцареллу не треба пхати на піцу, тому що це буде просто вода. А от така моцарелла для запікання, вона буде якраз розплавляти. Ще, е, ну, я ж там остаточно не визначилася, яку ми піцу хочемо, е, то от якийсь там жамбон, як то, одним словом, в нього багато у нас, ви зрозуміли, вялене м'ясо. І е, якісь такі от сальчисон, ковбаски. Ну, потім ще треба буде щось докупити, тому що я хочу декілька різних зробити. Так, на перший раз. І, і що? А, а тут у третьому магазині брі з плісінню. З нормальним терміном просто на акції було. А, ще в Ашані я побачила, давно не було. А навіть по-французьки щось написано. О, фромаж з сиром. Е, ну, е, китайське жировисько. <laughs> Воно не гостре, воно трошечки ясно, що гостре, у них, в принципі, дуже нічого гострого нема. Але о, оце одне з моїх улюблених із сиром. І воно, ну, в принципі, буває. Я не можу сказати, що рідко буває, але з перебоями. От оце от я найбільше люблю. Я взяла дві пачки. Малюк там же, поки я рилася в Кореї, попросила е, тайське манго. Е, ну, така упаковка на раз, звичайно, але воно справді, ну, я би сказала, сто відсотків. Натуральне, натуральне, натуральне. Ну, як, так хрін воно натуральне, раз воно зберігається. Ясно, що там щось є. Ну, по крайній мірі, там небагато води.
Ще малюку. Що ще малюку? Якийсь йогурт. Йогурт і йогурт. Ага, ну так. <laughs> Ж саме основне, що ходили. Знаєш так. Ну, ні, ходили, да, за, за цим. Але ще насталася маленька катастрофа. Малюка там хлопчик з класу пригостив, ну, мама відкрила, там багато батьків було, пачку з цукерками, при тому її улюбленими. Дав їй одну цукерку, малюк щось там не захотів її їсти, а я подумала, що вона її тупо не хоче, її сама сожрала. <laughs> Така я, ну, я же мать, да? <laughs> Я, коротше, з'їла. І малюк просто фантик побачив. Він щось так розстроївся, і той каже, а малюк так, йдемо, йдемо, купимо тобі. Одним словом, дуже вона їх любить. Я не знаю, чи є вони, ці цукерки, можливо, німці, не, не важно. Але вона в нас от на цих от цукерках, тих бомбонах виросла. Тому що, от, в принципі, там дуже багато років, вона крім них інакших цукерок і не мала, їх завжди з Франції передавав мій дорогий чоловік. Вона їх дуже любить. Що ще? А, ну ще бабі Любі подарочок, вона то любить, вона у нас як не насіння гризе, то арахіс. І при тому, щоб арахіс був в такій шелусі, так і цікавіше. А, ще якусь просто ковбаску, е, теж була на акції, якась там типу Франція. Е, ну, тому що е, ну, ту, що ми купуємо італійську салямі від Укрпромпостач, вже назву виговорюю, вона, вона офігенна, вона дуже смачна. Ну, вже чуть-чуть проїлася, я вирішила щось поміняти в цьому житті. Так, ну то я напослідок залишу. <laughs> А це, це зараз який сік з'явився е, новий Італія. Ну, це абрикос, е, ну, бо цей, бо я з малюком його дуже люблю, абрикосовий сік дуже люблю. Е, були ще інші. Ну, звичайно, що був апельсин, але апельсин я вже перти за собою не хотіла. Апельсину я всюди повно. Подивимося, що таке, який стовідсотковий. Ой, <laughs> Лєра. Тут взагалі без кольоранта, без консерванта. Ой, <laughs> коротше, на сльозі ельфа. Нічого там немає, ні консерванта, ні кольоранта. Ну, але абрикос то абрикос. А от тут, ну, то щось таке досить цікаве. Нагрузилась ледве до перла, але ніколи не бачила лимон і м'ята. От мені просто стало цікаво, а яке воно. І тому приперла дві пачки соку. І останнє. І останнє, ну це як, <laughs> як сатисфакція. Тому що я взагалі-то думала, що буде сьогодні в програмі ще ферма з равликами, <laughs> да? І я там собі їх і нагребу. Ну, але позаяк так вийшло, що її не було. Тому, ну, щоб мені вже зовсім не було тоскливо, я ще собі взяла дванадцять штучок от, от таких от равликів. Ну, одним словом, от і все. А зараз то все запакую, а будемо щось робити.
Я собі вже все підготувала, і оця курочка повинна транспор... <laughs> Транспортуватися, Транс... <laughs> трансформуватися в сувлакі. Ми декілька днів назад купили в родинній ковбасці, але взяли цілу і ну, не змогли її доїсти. А вона дуже смачна. Особливо тут неймовірно добре оця от шкірка запечена. Ну, в принципі, я з куриці гриль тільки шкірку їм, ну, ще крило. От така тут падлюка неестетично кістки обгризла. Ну, але вже не йде та курка, і то, щоб їй не пропадати, то буде з неї сувлакі. Ну, трохи не по рецепту знов, тому що м'яско треба було в цьому маринувати і піджарювати, а ми його знову, цей порошочок в йогурт додамо, і буде дуже добре. Ну, але позаяк я так подумала, що ми зараз не голодні, наїлися тими сендвічами. А зараз такий от ще, можна сказати, ранній обід, тому робити то сувлакі ніякого змісту нема. Чекаю до вечора. Ну, відправляю я сувлакі в холодильник. А, о, і ще вам щось покажу. Так. Навіть в холодильник вам щось покажу. Знаєте, що в мене є? На днях робила, позавчора чи що? Офігенні фрикадельки по рецепту від Ікеа. Ну, ми з вами вже їх, по-моєму, робили неодноразово. Дуже смачні виходять, справді смачні. Ще до них тут, о, ще навіть є. І, і ще до них соус. Теж по рецепту від Ікеа. Ну, словом, отаке от вони продають в своїх магазинах і викинули в інтернет рецепт. Як то робити, шикарно виходить. То що таке в мене? А, це, це редисочка. Так, і курку сюди. Так, а що тут? Тут все нормально. Так. А хочу я вам показати нашого нового друга. Зараз трошечки заберу освітлення отак. То, е, не знаю, треба якось його назвати. Ну, колись в мене був розмарин Поль, оцього, що П'єр назвав, чи що, ну, неважливо. Я взагалі-то, е, ну не то, що не люблю, але не вмію доглядати, я взагалі воно мене трохи вибільшують ті горшки на підвіконниках. У нас взагалі рослин нема. У нас що? У нас от таке от, таке от дерево стоїть. Все. Я не брешу. Пару горшочків є, ну, я ті рослинки називаю сиротами. Ну, вони в мене по спадку від людей, яких вже нема, то вже хай живуть. Але нових ми не заводимо. А от цю рослинку, квітку, я не знаю, як вона називається правильно, але наскільки я собі уявляю щось в ботаніці, вона має десь зимою розцвітати яскраво такими малиновими квітами. Здається, це вона. І то от малюка були якісь уроки природи, не знаю чого. І вони з дітками, ну, вчителька, напевно, давала їм з великої рослинки оці от листочки, вони садили маленькі стаканчики, за ними доглядали, а потім нам його віддали додому. Ну, я ж не можу його вже викинути, ну, вже прижився. О, я ще раз покажу знову. Нове приобретення. Зараз.
То якщо сувлаки не вийшло, то хоч розгребуся своїми контейнерами. Недавно купила в нашій е, Ікеа біля нас. Ну, магазин то не Ікеа, то просто приватний, але там багато товару. Вони з Польщі привозять. Давно хотіла отакий контейнер, у нас був точно такий самий, він дуже зручний. Але то після Туреччини, ой, блін, то вже два роки пройшло. Е, ну, ми верталися з великими пригодами. Малюк, в нього, малюка сталося якесь розбалансування вестибулярної системи і дуже закачало. Ще додалася якась інфекція, одним словом, влетіли ми на декілька днів в інфекційну лікарню. І з малюком мама залишилася там, вона мені не довіряла малюка, а я мамі в такому лоточку принесла якісь, не знаю, якусь картопельку чи якусь дурню. І одним словом, коли нас виписували, вони там буквально провели щось півтора дні, то ми так бігли з тої лікарні, що той судок забули в холодильнику. Він мені дуже подобався. Ну, вертатися за ним я не хотіла і все думала такий купити, на кінець купила. А оце просто... Що прили? А що воно? Блін. Яка <laughs> кривенька качечка. Що за херня? А чого так вздуло? Да. Ну ладно. А оце купила, ну, ібо я естетка. Я от в таких от контейнерах Ікеа зберігаю, ну, всяке, що мені потрібно, дуже зручно. І е, коли зробила нову кухню, у мене було такі червоні, ну, вже такі, ну, поношені, поюзані, і я їх всіх змінила на чорні. І тільки от тут в мене залишився один отакий от старий, от він. Зараз я його витягну і поміняю. Ну, ну тут вже видно, дуже вже тут біле пожовкло. І от мені треба було ще один такий чорний контейнер, щоб зробити порядок. О, малюка цукерки. То що ще в мене? А, ірис купували, вже забули про нього. І стоїть на очах, і забули. О, датський ірис з сіллю. Смачний. О! <laughs> Ой, зараз я вам щось покажу, понятно. Пиздець. Я вже, звісно, тут менше стало. Ви не уявляєте, скільки його було. То тільки такі дебіли, як ми, ну, але я підозрюю, що не тільки ми, тому що в Ашані були всі такі самі, як ми. Збирали Гаррі Поттера. Ота ж серія Kinder Joy від Гаррі Поттера. І е, десь вона мені попалася, е, ну, ці яєчка, я просто одне купила, просто так купила. Але коли купила, я вже підозрювала, що то добром не кінчиться, що ми почнемо збирати всю колекцію. Да? Так воно і вийшло. Потім ті яєчка завезли в Ашан. І, а знов-таки, я так якось їх рандомно купувала, і, в принципі, нам попадалися завжди нові фігурки. При тому якісь такі, які потім ми не могли знайти. Там той, як його Грюм, здається, ну, як пірат з одним оком, да? Якась ота вчителька, яка дуже хріново чаклувала на кулі, ну, щось таке.
А потім почалися повтори. Ну, я думаю, що робити? І дивлюся, люди, ну, біля тих яєць, <laughs> при тому не діти, старші, в віці, я би сказала, порядні. Сидять, перебирають, щось трясуть. Ну, трясти і я вмію. Да, я теж от трясу, якщо я чую різний звук, я припускаю, що там є різна іграшка. Є ще такі фанати, які взагалі до того доходять, що вони ті яйця, курва, важать. Ну, ви уявляєте, вони ще ходять, ну, ну фанати просто збирають ті серії. Приходять і важать, якщо там якісь, ну, похибки в грамах, да, уявляєте, тут цирк. Значить, треба брати. А тут вийшло краще, то мені підказали мої подільники по яйцям, я потім то знайшла в Тіктоці. Просто скинули серії, ну хтось накупував їх до хріна, да, і давав от серії яєць, що там написано, яка буде всередині іграшка. Ну, що я вам скажу, по великому рахунку на дев'яносто процентів це працює. І ми з малюком, бо вже дофіга було повторів, ну то от тільки от вже дурня залишилася, це ми, ну, ту саму нутеллу доїдаємо, а то був такий от ворог. Я не знаю, скільки ми тих яєць купили, ну, напевно, під сорок штук, поки не назбирали колекцію. І ми з малюком два чи три рази ходили в Ашан, і як придурки, а я ж не бачу, там маленькі цифри, тому брала я напарника, і вона мені то читала. І воно мені <laughs> потім пару днів в ухах, да, серія А два А, <laughs> шістнадцять С О, я там дивлюся в список, Гаррі Поттер є, проїхали далі. І так от перебирали ті всі коробки. І не одні ми, а всі. Ну, але е, всі оті іграшки зібрали. Так. Іграшки ми всі зібрали. Ну, а тут, тут що? А тут в мене взагалі така от полка, <clears throat> вже воно закінчилося. Тут десерти малюку в школу я зберігаю. Якісь там барні, о, якісь такі оцякі е, печива. То що я якийсь мадлен відкрила. Ой, там ще банка з медом валяється. Якась вода аморальна. О, малюка жвачки. То я десь півроку малюку відкрила е, таємницю жвачок, вона взагалі не знала, що таке. Їй то дуже сподобалося, навчилася робити бульки. <laughs> Ну, спочатку не дуже якісно, вона їх надувала, вони, <laughs> ну, з перепрошенням, просто її з писочка вилітали ті жвачки по всій квартирі. Не вміла, тепер навчилася. Але я їй даю дозовано, переховую. Якісь шоколадки дорогого супруга, ну неважно. На що я оцю от хрінь зберігаю, я не знаю. А от до чого ми дійшли? Дійшли до того, що я от хочу замінити цей контейнер. Це останній контейнер, який в мене, ну, такий вже старий, да, пожовклий. Але цей, цей щось нічим не краще, він взагалі хитається. Ну, перекладу. А якісь малюка чупа-чупси. Що тут в неї ще? Е, іриски з сіллю.
А, муміни іриски, ми ще їх і не відкрили. Горішки і ем енд емс. Все. А оце в утіль. Ну, бо справді воно вже страшненьке. О, от вона, наша колекція Гаррі Поттера. Я як згадаю, як ми її збирали, <laughs> я аж здрогну. Ну, але всю зібрали. Де не знаєте, хто мені найбільше попсував нерви? Де він? А от він. О, цей персонаж. Рон. Я не знаю чому, але е, по штрих-кодах на кіндерах він нам взагалі не попадався. Ми не могли його знайти. Ну, але так повезло, що дуже було в нас багато сов, просто цілий сов'ятник. І е, дівчинка із класу Бомбона запропонувала помінятися. У неї був Рон, він їй був нафіг не потрібний, вона хотіла сову. Так що тому у нас завівся Рон. Ну, а всіх решта, ну, якось більш-менш без проблем понаходили. Ну, були, звичайно, повтори, але якось так, ну, справилися з тим. Ну, все-таки от та <laughs> методика Тіктока, <laughs> там, де вони написали по штрих-кодах, ну, відсотків на сімдесят працює. Але й так от, багато в нас було одинакового, то, походу, ми майже весь клас отоварили цими фігурками. О, і оці двоє не вибісили. То взагалі була печаль. Оце ми останніми їх знайшли. Луна і Малфой. Отам, де мала бути Луна, нам постійно така от хрень попадалася. Ну, ніби Луна, ну не та. Або, от, або така на олівець. А, а справжню фігурку дуже важко знайшли. А от з Малфоєм то взагалі була біда. Тому що він по наших штрих-кодах, ну, ті кіндери, які були в нас в продажі, ніколи не йшов як одна іграшка всередині, завжди з кимось. Ну і там, от, допустимо, всередині було три персонажа. Ну і хто вже там тобі попадеться. Ну і тому у нас дуже було багато повторів, поки нарешті ми цього от не знайшли. От що таке? <laughs> А, що? Що тут за хрінь? А, то малюк якусь, по-моєму, чергову збиралку підготував. Ні, фігня, я вже на то не підпишуся. Ні, вистачило цього. Ой, а знаєте, хто у мене тут любимець? <laughs> Де он? А от він. <laughs> Знаєте, хто це? Іди сюди. Ну, звичайно, він в фільмі ще більше подібний. Ви самі знаєте, на кого. <laughs> Ну, хто це? Ну, це ж товариш Путін. <laughs> Такий, піс... <clears throat> Такий гадьониш. Дуже схожий. Я не знаю, таке враження, що спеціально цього Добі з нього проєктували. <laughs> Ай, таке саме гівно. Але його найбільше люблю. Ну, Добі маю на увазі. О, так що все є. Ну і ще, е, да, в цій серії дуже багато всяких непотрібних дурниць було, які взагалі-то і, що таке, е, і не йшли в вкладиші. От, е, от таке, от якісь браслетики, якісь, що таке, е, лінійки, оці от насадки на олівці, от така якась хрінь, замок з карточками, ще якась там дурня мала бути. Але ми вже на таке просто уваги не звертали. Ми зібрали таких основних тих персонажів, які були, і все. Тут, правда, в мене інформація, <laughs> хтось сказав, що ніби Кіндер <laughs> планує е, продовжувати цю серію вже з іншими героями. Я, чесно кажучи, я не в захваті від тої ідеї, мені, мені цих вистачає. Ну, але єдине, що було плюс, мені дуже було цікаво тим займатися, воно таке веселе заняття, <laughs> штрих-коди по магазинах читати. Ну і малюк задоволений. Вони їй подобаються. Ну, хоча, як на мене, могли би бути якісь трошечки симпатичніші, я знаю. Такі фігурки е, схожі чимось на Лего, напевно. Ну, але яке вже є, таке є. Все. Серію зібрали, заспокоїлися. Так, треба йти і робити сувлаки. Так, роблю сувлаки. Вже дуже хочемо їсти, а нас цей процес відклався, тому що <laughs> у мене, як завжди, нештатна ситуація. Знаєте, на чому я послизнулася? В Ашані шукала грецький йогурт, ну, щоб зробити інтерпретацію цього рецепту. Ніде його не було, я там лазила, лазила по рядах, поки не знайшла вже такі десертні йогурти. Ну, і дивлюся, ось стоїть Mon Grec а-ля Française. Ну, думаю, прекрасно взяла його. Добре, що побачила. Він теж десертний, е, із малиною. <laughs> Того ще ходила на вулицю, ну вже от справжній купила такий грецький, такий, як повинен бути. І вже ось цим порошочком, ну, з залишками цього порошочку, я його заколотала, зробила ту е, заправку, щоб вона мені добре настоялася. Ще крім того, знаєте, що я зробила? Ну, я ж видумщиця. Оця от курочка, ну, я її обдерла, порізала кусочками, все нормально. Але вона ж зараза така суха якась, не, не дуже була красива. І я її ще на олійці із часником піджарила і отож туди трошки додала оцих спецій. Ну, попробувала набагато, набагато смачніше.
Ну, а все решта, так ніби по рецепту, який тут на пачці заклеєний, одним словом, тут треба здерти, і там буде рецепт. Ну, я його просто знаю. Мають бути зелені оливки і томати, значить, червона цибулька і свіжий огірочок. Ну, але в мене вже який раз, <laughs> ну, ніхрена нема свіжого огірочка. Минулого разу я його замінила авокадо, там дуже було добре. Хоча в мене і зараз авокадо є, але я не хочу. Я хочу попробувати зробити із маринованими корнішончиками. Теж якраз баночка була моїх любимих огірочків, і тому я зашарую туди їх. Значить, що? Ага, і ще від себе я додам е, сир, ну, такий по типу фети. Ну, пам'ятаю, минулого разу у мене був кращий, у мене була грецька фета. Ну, але ця от теж смачна і буде добре. Тому що беру я свою тортілью. Хоча, е, наскільки я зрозуміла, е, чи щось там з грецької кухні, що сувлаки все-таки не в такому роблять. Воно таке має бути більш товстіше тісто, ну щось навіть на піту схоже. По крайній мірі, так в грецькому ресторані у нас подають. А там можна довіряти, тому що власник ресторану грек, ну, він за тим всім контролює, і е, навіть в тому нашому ресторані, ну, не знаю скільки відсотків, напевно, шістдесят відсотків продукції, ну, що його то готують, привозять з Греції. Так що, ну, йому видніше як. Але в мене інакшого варіанту немає, тому буде тут. Ну і посіму, що я роблю? Що я роблю? Трошечки, небагато, так от промажу соусом нам. Було симпатично, смачно. Ну, так от, напевно, і досить. Ну, якось так. <laughs> Ай. Тепер перший шар, ну, ну, пардон, я знову без рукавичок, але тут все чисто. Спочатку викладаються томати, так от, із е, зеленими оливками. От. На них йде курочка. Ну, звичайно, можливо, б краще була свинка. Я взагалі курочку не дуже люблю, я люблю свинку. Ну, вона смачніша, <laughs> жирніша, ну нема. Так, ще додам. Значить так, м'яско. На м'яско знову ляпаємо соус. От так щедро, тому що таке суховате м'ясо. А тепер сюди зелену цибульку. Фу, зелену. Одним словом. Сорт паскуди Крим таки наш. І огірочки. О. Ну, от, отаке в мене буде сувлакі.
Взагалі, в грецькому ресторані сюди ще йде картопелька. У мене немає і не буде. Так, тепер то звернути, це ж до мене проблема. Але я думаю, я зараз успішно справлюся, як не дивно. О, чудесно, є. І останній штрих. Ой, блін, сир забула додати. Ладно, то в наступне сувлакі. Це буде без сиру. І тепер, де воно не підготувала? Ой. Оцю от штуку. Ну, звичайно, на електрогрілі би було краще, але його потім муторніше мити. І піджарю, щоб воно так добре піджарилося, були ті е, такі е, ну, поперечні полосочки. Ну і саме основне, щоб воно не згоріло. Так. Так що таке буде в мене сувлакі. Але, дорогі дами, <laughs> дегустувати ми не будемо. Тому що я і так знаю, що воно смачне. Я просто пам'ятаю, минулого разу, ну, в ньому днище прорвало. <laughs> Я вся була в тому сувлакі, більше не хочу. Але я вам гарантую, це дуже-дуже смачно. Ну, тобто, на ваш вибір ви можете варіювати собі ці наповнення. Да, пропоную краще звернути увагу на свинятину, буде смачніше. Ну, а саме основне, отут оця от приправа від Каміс. Є в нас нормально в продажі, і все-таки, да, вона своє робить, тому що без всяких отаких травичок і додатків то буде не то, ну, буде ніяке. А ось цим дуже-дуже смачно. Так що йду я докручую свої сувлаки вже з сиром і запечу їх. Ммм, яке шикарне сувлаки вийшло. <laughs> Ну і зараз я його з'їм.